І тому, коли Ісус Христос прийшов і сказав, наприклад, до Марти і Марії: «Твій брат воскресне», то, значить, оце все воскресне, воно сприймається дуже приземнено, дуже по-людському. І оце дуже по-людському означає, що люди очікують, що вони просто оживуть. І дуже багато є різноманітних таких пояснень, що означає Воскресіння, але часто, не заглиблюючись у Святе Писання, люди, вони такі розчаровані і змальовують питання майбутнього віку в образах, які притаманні нашому тутешньому життю. І тому є навіть цілі такі релігійні організації, які виразно навчають, що коли воскреснуть люди в якийсь час, то поєднаються сім'ї, і вони будуть вічно жити так, як жили до цього часу на землі. То є така дуже інтересна організація релігійна в Америці, називається вона Мормони. Там довга її назва, але ми не будемо згадувати. Вони, наприклад, мають таке вчення і вважають себе правдивими християнами. І бачимо, Ісус Христос також почув таку ідею, але то Ісуса Христа хотіли принизити оцією історією, що Воскресіння неможливе, бо було багато чоловіків і лише одна жінка, коли вони воскреснуть, то почнуть сваритися між собою. Дорогі сестри і браття, насправді ми дуже мало знаємо про те, що відбувається з людиною, коли вона відходить із цієї землі. І якщо комусь здається, що він знає, то неправда, воно все закрито від нас ніби такою пеленою. Ми лише здогадуємося, ми можемо це малювати образами на основі свідчень Святого Писання та Ісуса Христа.
Але жодна інша релігія і жодна філософія не знає, що з людиною стається, коли вона відходить із цієї землі. Найлегше сказати, там нічого немає, тому що ми не маємо такого досвіду. Але ми завжди здобуваємо нові досвіди якісь. І то не означає, поки ми не мали досвіду, значить того не було. Ну, наприклад, ми можемо здобути досвід хвороби. І не може людина казати, ніяких хворіб немає, бо я ще не хворий. Коли здобудеш досвід, тоді знаєшся. І є багато інших таких натяків, що людське життя не припиняється, коли людина помирає на цій землі. І ці натяки не фізичні, ці натяки моральні і філософські. Бо, наприклад, людина, вона прагне щастя. І оце бажання щастя в неї вкладено як її основний інстинкт. Але скільки би вона на землі шукала, вона повноти щастя не віднайде. І невже це все було даремно її прагнення? Все. Зі смертю все припинилося. Тому, роздумуючи про смисл людський, дуже часто древні філософи доходили до такого висновку: не може воно бути як головне прагнення людини ніколи не задоволене. Так само питання справедливості. Питання справедливості, воно ніколи не буде на землі задоволене повністю. То значить, справедливості не існує. А для чого це відчуття справедливості саме по собі у людському серці виникає? Це також хіба безглуздо? А чому воно так людину затягує, оце відчуття, що мусить бути справедливість? Ну і багато таких інших є ознак, які показують, що деякі явища відбуваються поза зоною нашого теперішнього життя. І воно настільки інакше, тільки що ніхто не може дати нам відповідь, яке то життя інакше. І тому древні різні цивілізації, вони собі фантазували на ту тему. І найбільше поширене було таке поняття, що от, наприклад, коли людина відійде з цієї землі, потрапить в той світ, там нап'ється чогось, що вона все позабуває, і тоді ту душу пошлють назад на землю. І так вона, знає, крутиться і крутиться кожного разу. То тепер є багато таких також людей, які думають, що то один раз, другий раз, третій раз, і то багато разів людина народиться. А звідки знаєш? Також не знаєте звідки. Кажуть, ну нам це логічно виглядає. Ну, бо нелогічно, щоб Бог за одне лише життя людину покарав на цілу вічність. Дорогі сестри і браття, і ось коли приходить Ісус Христос, Він дає відповідь таку, що людину очікує Воскресіння. А Воскресіння – це не просто оживлення. Воскресіння – це тоді, коли людина, пройшовши крізь жах і самотність смерті на цій землі, виринає у Божому світі. І вона йде до єдності з Богом. І вже немає цього, що є на землі. Пташки, тому немає райських пташок, немає квітів, райського саду. І немає того, що свідки Єгови там хочуть хати будувати, їсти овочі, фрукти і всяке інше у Воскресінні. І саме тому апостол Павло, коли говорить про Воскресіння, то він каже, що око не бачило, вухо не чуло і на думку не може людині спасти те, що Бог приготував для тих, які його люблять. І тому, скільки би ми не намагалися вифантазувати, омріяти оце Воскресіння майбутнє у Бозі, то в нас нічого не вийде, бо все це буде лише бліда знимка і взагалі-то неправильно. І тому Ісус Христос каже до тих садукеїв: ви дуже помиляєтеся. І дуже цікаво Він також ознаку описує, що буде у Воскресінні. Бо якщо ми тут всі на чоловіків і жінок поділені, і між собою ми там якось співдіємо, розмовляємо і все інше, то у Воскресінні вже це буде неважливо, бо не женяться і не виходять заміж, а живуть як ангели.
І це не наша мрія або фантазія, а це Слово Ісуса Христа. Тобто всі інші варіанти, що може бути з людиною після того, як вона закінчить земне життя, вони не мають ніякого підтвердження. А Воскресіння має дуже важливе підтвердження. Підтвердження Словом Ісуса Христа, який сказав: ми вам говоримо те, що бачили, і свідчимо те, що знаємо. Христос народився. Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої промовмо. Господи Вседержителю,